Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і в цьому відео я розкажу факти про мене, які не співпадають з моєю зовнішністю. В цьому відео буде 10 фактів, але я їх хочу розказати прям так досить детально. Ну, можливо, я потім передумаю і ще якісь скажу, але ну так поки що 10. Я написала собі в блокноті 10, бо я всі відео останнім часом розписую, типу отак от. Щоб мені було легше знімати, бо колись мені взагалі було все одно. Починаємо. Перший факт. Я не знаю, я дуже голосно сміюсь і чогось, я не знаю, я сміюсь просто зі всього. Можливо, так от я одна знімаю відео, і я виглядаю так досить спокійно. Але от навіть я от вже знімаю відео вже з кимось, то все мене вже розриває. Не знаю. Я просто, мене можна так легко розсмішити, що то просто. Ну, наприклад, зараз я подумаю щось. Може бути така ситуація, що, ну, просто, ну, хтось до мене такий, ну, типу, каже, що от зараз таке покажу, що ти просто спорим, що от зараз тобі там дещо покажу, і ти точно засмієшся. Ну, от спорим. І просто все, я сміюсь. Мені ще не показали, мені вже смішно, бо тому що мені це сказали. Це просто. Не знаю, чого так. Можливо, якщо б мені просто то показали, можливо, мені взагалі б з того не було смішно. Але чогось мені отак от сказали, і мені стало смішно. А просто навіть, ну, не в такій ситуації, просто, ну, в даний момент мені може стати капець як смішно, і я сама не знаю чого, але мені просто стало смішно. Ну, отака от я. Так, давайте, другий факт. Я вже дуже довго знімаю якісь відео, я постійно, просто постійно в своєму житті знімала якісь відео. Це ще з 5 років. Реально, от в 5 років. У мене була така подружка, ну я не знаю, то, напевно, не подружка, просто мої батьки заставляли її мене бавити. <laughs> Отак от. Ну, коротше, вона, ну, їй зараз років вже десь, напевне. Чекай, зараз я порахую. Ну, їй вже в 14 грудня буде 18, то просто. І от коли мені було 5 років, їй тоді на той час було 11, от мені зараз 11, то вона мені була показала от там TikTok, там лайк і оце от все. І ми разом почали знімати відео в неї. То, напевно, мені ще 4 було, як ми в неї. Ні, 5, 5. 5 мені було. І ми в неї в Тіктоці ніби ці всі в лайку відео знімали. Потім вона мені зробила аккаунт, і я там сама знімала. Ну, або з нею теж. Ну, але я почала там знімати, але мене, напевно, разів 30, якщо не більше, просто блокували в Тіктоці через те, що я показую своє лице. А я, типу, видно, що мені нема 13. І мене постійно блокували. Але так то я постійно ще хотіла знімати якісь відео, ну, на чомусь щось більше, ніж в Тіктоці, щось по типу на Ютубі, і бути якоюсь більш популярною. Реально.
І от 2 роки тому, 14 жовтня 2023, я почала знімати на Ютубі. Ну, я от тоді от почала робити паперову косметику там пару днів тому. І я просто, ну, робила паперову косметику. І думаю, я перше хотіла зробити TikTok аккаунт собі, знімати паперову косметику. Але потім я така сиджу і думаю, якщо отак от то все зробити, і відео реально виставиться на Ютубі. Я оце от все зробила, і воно виставилось. Я була капець яка щаслива, я там вже не знати, що робила. Просто по 100 разів то відео переглядала, всім казала, що от все, я блогерша з трьома підписниками. Отак от. Кстати, я думала, що через 2 роки я буду капець яка популярна, я вже буду там, вже просто, ну, все, якась капець яка багата, капець яка популярна, всі мене знають, всі мене все. Ну, але щось не склалося, як я хотіла. Як я собі це представляла, да. Добре, давайте факт третій. Я колись була дуже... Я, коротше, в садіку і в молодших класах, ні, ну, четвертий, третій, не думаю, що це рахується, ну там садик і перший, другий клас я була якась дуже нагла. Реально. Ну от постійно мені ще до зараз згадують, як я комусь в садіку не дала печення. Ще я пам'ятаю, мені ще сказали, що я когось била, що я когось слайм забирала. Я не знаю, я чогось того всього не пам'ятаю, але єдине, я дуже пам'ятаю, як я слайм в якоїсь там дівчинки забрала. Ну це тому, що я пам'ятаю, що, ну, десь там, ну я не знаю, десь приблизно тоді я була принесла свій слайм, і в мене всі його просили, а потім я попросила, потім та дівчинка принесла того слайма, я в неї прошу, вона мені не дає. Потім, ну що то таке? Ну я тобі десь недавно на днях дала слайм. Ти чому мені не даєш? Все, я зараз буду забирати. Ну, так там мені щось багато історій розказують, що я якась була отака, але я щось мало пам'ятаю з них. Я знаю, що от ще навіть в молодших класах, так третій, четвертий теж, то я постійно теж з кимось сварилася, що всі були так трохи, ну, проти мене, але це не весь час і не у всіх ситуаціях винна була я. І, ну, з іншого, це якісь зараз такі тупі, інші там ще такі тупі ситуації, то якраз третій, четвертий клас, що зараз я просто з них ржу, що ніби на що ми з них взагалі сварилися. Ну, але все одно, ну, типа, в деяких ситуаціях була навіть я сама, ну, зараз думаю, ну, і інші люди рахують, що в них була винна не я. Ну, але все одно, ну, типа, в молодших класах я завжди була сварилась, в садіку я теж була така трохи нагла, ну, садик, перший, другий, і перший, другий клас, то я була прям якась... <laughs> Третій, четвертий я, звісно, любила там з кимось посваритися, але не завжди. Ну, просто, ну, і зі мною любили посваритися. Ну, щось таке було.
Четвертий факт. Ну, мені тяжко якось ніби говорити з якимись новими для мене людьми. Ну, типа, як це пояснити? Ну, якісь люди, якісь нові знайомства, мені їх дуже тяжко завести, бо тому що, я не знаю, ну от з людьми, якими я добре спілкуюсь так довго, то я вже стаю прям, ну, собою я стаю. А з такими, то я не знаю, я ні про що не говорю, мені просто, ну, от я якась така спокійненька, якась така той тихоня, не знаю. Вже, типа, потім, якщо я там вже з кимось там розговорюся, там з кимось більше буду спілкуватися, то я вже стаю однозначно собою. Так що нові знайомства мені однозначно знаходити тяжко. Ну, я навіть не знаю, що про це сказати, які історії про це розказати, ну ладно. Давайте п'ятий факт. Довший час мені просто не подобався свій контент. То мені просто, коли от я, наприклад, знімала паперову косметику, то я не знаю, ну чогось я дивилась, просто мені чогось паперова косметика було не цікаво. Я от вже почала знімати паперову косметику, то мені було 9 років. Я пам'ятаю, що я щось по типу паперової косметики любила дивитися, ну, десь в 7. Але в 9, як я почала знімати паперову косметику, мені цей контент був не цікавий, і я свої відео мені було просто не цікаво дивитися. І просто якісь відео про паперову косметику мені теж було не цікаво дивитися. І ще от довший час був такий момент, що я, ну, можливо, я зняла якесь навіть цікаве відео, але воно мені просто не подобалось. Ну, просто я виставляла, що хотіла, ну, мені самій не подобались свої відео, ну, але я просто хотіла щось виставляти, щоб стати популярною. Я просто, ну, ми, наприклад, з кимось ми прийшли до моєї хати, хтось там каже: "Ну, давай твій YouTube канал подивимося". Я така: "Ну ладно". Я включаю і така: "Боже, що за крінж?" Така: "Ну господи". Мені от там прям, напевно, хотілося в такі моменти з тою людиною, прямо підійти до тої людини і ніби і сказати, ну, з якої я себе дивлюся. Дивись, ну що це вона таке знімає, ну якийсь такий треш, ну якийсь. Але я розумію, що це я зняла сама. Але потім от вже на днях я почала от останні свої відео, їх передивлятися, їх старатись краще монтувати, їх, щоб я <laughs> хоч вони, щоб мені хоч собі самій подобались. Не то, що говорити там про когось там. Факт номер 6. Ой, це такий факт. Це такий факт. Я не можу себе контролювати, коли я злюсь. Боже, я там таке витворяю, вам краще не знати. Я, звісно, цього розказувати не буду. Це, типу, ну, трохи таке. Не знаю навіть, як це пояснити, це просто. Але люди, коли це бачать або просто дізнаються, ніби, що я роблю, це вони просто в шоці. Я сама з себе в шоці, реально, чесно скажу.
То, що я коли злюся, не можу себе контролювати, я, коротше, я можу показати свою оцю от руку отут. І все, вже всі все поняли, вже всі офігіли. Ні, ви якщо що не подумаєте, я не ріжусь, ні. Це зовсім інша історія, зовсім інша ситуація там зі мною стається. Ну, коротше. Ну, я сама з себе в шоці, я отак от сиджу, ну, я зараз ні з ким не посварилася, я не зла ні на кого, я думаю, боже, як таке можна робити? Що, ну, якась дурна, ну, типу, ну, хто таке робить? Я того точно більше не буду робити. І от на наступний день я з кимось сварюсь, і я знов якось це роблю. Просто мене починає трясти, і якщо я зараз щось не зроблю, то це не... Отак от мене просто трясе, і мені треба зараз щось зробити в цей момент. Якщо чесно, то я взагалі не хочу таке робити. Я дуже хочу навчитися контролювати себе і, ну, не знаю. Ну, але в мене просто не виходить. Я не знаю, це капець. Сьомий факт. У мене є багато комплексів. Ну, от реально. Я, якщо ти хочеш, то я можу зняти окреме на цю тему відео, або просто, ну, на любу тему. Ну, не прямо на любу, а от іменно на цю от я от можу зняти відео окреме. На те, що в мене є багато комплексів, так розказати, які в мене є комплекси, чого саме мені то не подобається, але реально є багато. Найбільший це, напевне, мій ріст і то, що мене дуже сильно обсипає. Найбільший це, напевне, мій ріст і то, що мене дуже сильно обсипає. Якщо про ріст, то то, що я зависока, бо тому що, знаю, що всі мої однокласники на голову від мене нижчі. Просто, ну що зі мною твориться? І обсипає мене це просто, це теж дуже капець, я не знаю. Так от на відео не дуже видно, бо тому що це ще плюс відео, і там є якісь ті, що, ну, не дуже видно, і якісь ті ефекти. І ще плюс перед відео я намазувала тоналку, і щоб це не було дуже видно. Але так то мене дуже сильно обсипає, і мені це не подобається, капець. Вже 2 роки це продовжується, і я не знаю, що з цим робити. Знаю, просто щось, ну от, наприклад, взяти приклад моїх однокласників. Ну, я не знаю, щось там, напевне, так сильно обсипає від сили людей троє. І інших всі, ну, ви, може вискочити, звичайно, якийсь прищ, але ну то ні. А от іменно мене, і там ще, ну, не знаю, ну, одну-двоє людей, я взагалі, ну, зараз мені в голову взагалі такі люди не приходять з мого класу, хіба що я. <coughs> І просто мене капець як обсипає. Не знаю, чого так. Якщо ви не звертаєте уваги на те, що я можу кашляти, смаркати на відео і так далі. Я чуть-чуть прихворіла, але то я вже троє навіть довго хворію. Пару днів тому я дізналася, що в мене запалення. Отак от. То вже через 4 дні буде 2 тижні від того, як я хвора.
Отак от. Ну добре, зараз не про це, просто не звертайте увагу на те, що я можу покашляти або смаркати. Кстати, я оцей от весь час, що я була хвора, то я не мила голову. Тільки сьогодні я помила голову, то просто майже 2 тижні не мити голову. Це в мене така голова була, якби ви тільки бачили. Добре, восьмий факт. <laughs> Не знаю. Мене знає вся школа. І не так, що просто знає, ну от якась, ну, йде, ну в якому, вроді в шостому класі якась Настя, ну не знаю, ну якийсь. А знає як Анастасейшн. Звичайно, ну я не знаю, ну чогось я не є популярна, але мене знає вся школа. Це ж, ну я не знаю, ну просто я йду по коридорі в школі, вже зразу якісь кричать мені Анастасейшн, йдуть до мене якісь, типу, мої самі главні фанати. Я розумію, що це все в прикол, що це щось, все, що поприкалуватись, але не знаю, вони якісь дістали вже мене. Я думаю, боже, якісь дурні, ну що вони причепилися? Ну я так поняла, що це хтось мене знайшов один і показав всій школі, бо тому, ну, типа, ну це так передалось. Ну, хтось один побачив, показав другому, той другий третьому, той третій четвертому. І коротше, отак от. Ну, бо тому що я не є популярна. Ну, просто, ну я взагалі, ну мене ніхто не знає. Тільки вся моя школа. Ну, всього лиш. Дев'ятий факт. Передостанній. Я хочу помалюватись в синій. Так, то, ну я не знаю, в мене не було прям якихось таких от, щоб дуже сильно, не знаю, щоб мені прям щось сильно хотілося бути якоюсь такою, не знаю, ну щось в собі дуже якесь щось дивне робити. Щось типу, знаю, що ну, це красиво виглядає, ну я не знаю. Ну ніколи не хотілося там щось собі, якісь тату зробити там на всі якісь руки, на всю голову. Чи щось якийсь пірсинг собі зробити. Мені, звісно, виглядає, подобається, як виглядає якась маленька тату, чи от пірсинг мені ось тут подобається. Ну, я думаю, розумієте, де отут. Ну, але я, понятно, я того робити не буду, бо тому що це не прям щось мені аж дуже сильно хочеться, бо тому що, ну, типа, ну, я не знаю, що мені страшно, що болить, але от покраситись в синій, я розумію, що це трохи дивно виглядає. От дивних має отакі от чогось там таких от пропозицій, не знаю, в мене ніколи не було. От іменно зараз мені оцей момент, не прям в цей момент, але ну, цього року захотілося покраситись в синій. Це просто я дивилася якісь маски в Тіктоці, перевіряла на собі. Як це прекрасно виглядає. Ну, мені прям дуже подобається. Моя мама каже, звісно, що малюйся в якій хочеш, але тільки не в синій, ну, але ну. <laughs> Так, і останній факт, 10-й. Мене дуже легко якось використати, якось щось.
Якось щось шантажувати мною, я не знаю. Мені здається, що багато хто якось старався якось мною шантажувати, але ну так, то це такі дуже маленькі варіанти, але так, то щоб прям ну, так нормально, щоб мене прям використовувати, то було, мені здається, двоє людей. Ну, троє, не знаю. Двоє, двоє. Хоча коли там щось там я з кимось там посварилась, то я там можу собі багато людей надумати. Ну, але так, то на свідому голову мені приходять тільки двоє людей. Взагалі, я не знаю, що я за людина. Що це таке? Чого я не можу відмовити? Чого мені дуже тяжко збрехати? Чого? Я не знаю, ну що зі мною твориться? Ну і взагалі якась така людина, щось. Ну і це типа все. Я всі факти розказала. І що я хочу сказати? Не забудьте підписатись на цей мій YouTube канал. Тому що, як я вже казала в одному із моїх фактів, що я вже дуже довго знімаю, на мене ніхто не підписується, що тут твориться? Може, виправимо цю ситуацію? Будемо побільше підписуватись, ставити лайки та все. Не забудьте підписатись на мій телеграм-канал Анастасія Влог і на мої два TikTok аккаунти. І всім па-па!